В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. Зараз розкажу, до чого це приведе. Казали так: на місяць в тебе ліміт 20 тисяч гривень і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це на всіх чекає. Поняли? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, як у наших предків з вами, <clears throat> бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках. А потім в один момент вони прокинулися, і це все зникло. Оці книжечки, пам'ятаєте? Нас це все так само чекає. Ну, їх як там якось там обмінювали 1 до 10, і опять така вся історія буде. І <clears throat> якщо ви раніше мене не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої, це слова мого колеги, фінансового аналітика стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів взагалі в інвестиціях. Зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюся, підприємець, там оперний музикант, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все в світі, що відбувається, до цього йде. Ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу в Тіктоці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли, до чого дійшло? Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. Вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. Зрозуміло? Поэтому зв'язку. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.